Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Марсель" від українського виробника торговельної марки "Мамомеблі". Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см і у глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 55 см. До комплекту цього дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. Цей диван виготовлено в тканині Арго від постачальника Texline. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. В дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. І в них є ніші для зберігання дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В кутовій частині дивану є велика ніша для білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед, друга ніша для білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!